Славного ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». І хочу вам зачитати з 43-го псалма, псалма Давида. Тут написано так. «Бо не на лук свій я покладаю надію, і не меч мій дарує мені перемогу, але ти рятуєш нас від супротивників наших, і ненависників наших вкриваєш ганьбою». Алілуя! Давид каже про те, що він покладає свою надію на всемогутнього Бога, тому що він знає, що не його сили, не його здатності дають йому перемогу, а Бог той, хто рятує нас і хто дарує нам перемогу і благословення. Тож ми можемо сказати, я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він захищає мене, що Він піклується про мене, що Він забезпечує мене всім необхідним. Він рятує мене від усіх моїх супротивників, бо я покладаю свою надію на Нього, на всемогутнього Бога. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і віддав своє життя за мене. Я приймаю Його життя, і я вдячний йому за це. Амінь. Слава Господу, друзі! Радий вас вітати і радий, що ви проголошуєте те, що ви покладаєте надію на Бога і що ви очікуєте допомоги від всемогутнього Бога. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і це програма «Підбадьорення Божим Словом». І я вас запрошую, щоб ви могли підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа, натискайте дзвоники, вподобайки, залишайте свої коментарі, можете ділитися цим ефіром. Це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку, тож я вдячний вам за те, що ви все це робите і допомагаєте нам в цьому. Добре, сьогодні ми подивимось продовження, яке ми читали вчора, Євангеліє від Марка, і ми подивилися вчора цікаву історію про те, що Ісус, Він нагодував 4 тисячі людей, тому що Він, написано, йому було жаль цих людей. Він служив їм 3 дні, у них було таке зібрання, і потім, із-за того, що місце було пустинне і не було їжі, Ісус вирішив їх нагодувати, і Він їх нагодував з того, що в них було. У них було декілька хлібів, і вони дали це, і Ісус все розділив на всіх. Тобто ми прочитали про це чудо і про це благословення, яке там відбулося, і ми побачили, що Ісус, Він піклується про людей. Він піклується про нас, Він думає про нас, йому не все одно, що буде відбуватися з нами. Він думав про те, що цим людям після цього зібрання треба буде якось дістатися додому, а їжі в них вже не було і купити навіть не було де. Тому він попіклувався про них, щоб вони поїли надприродне. Чудо зробив для них, вони поїли, і він потім їх відпустив. І після цього він сів у човен і поплив в інше місце. І ось ми бачимо, що до Ісуса підійшли фарисеї та почали сперечатися з ним. Вони, випробовуючи його, вимагали знамення з неба. Ми бачимо, що його зустріли фарисеї, і вони з ним сперечалися. Тобто вони не приймали ту істину, ті істини, яких він їх навчав. Він навчав народ, вони теж таке чули, і вони йому суперечили. Вони казали, ні, це не так, ні, це не істина, ні, це неправда. І в них були якісь свої аргументи, я думаю, в цьому. І вони це робили, написано, випробовуючи його, чи спокушаючи його. Тобто вони намагалися все зробити, щоб він довів їм це, щоб він щось зробив, щоб він довести, що вони не праві. І вони, написано тут, в мене навіть вимагали знамення з неба. Тобто він чогось навчає, вони кажуть, ні, це не істина. І кажуть, якщо це істина, то давай, доведи нам. Доведи нам, що це істина. Покажи нам якесь знамення з неба, якесь чудо, якесь диво, щоб ми тут на власні очі побачили, що це дійсно диво. І тоді ми повіримо в тебе. Тобто вони вимагали і просили знамення від нього. Але знаєте що? Людина, вона може пояснити все. Якщо вона не хоче вірити в Христа, вірити, що Він прийшов від Бога, вона буде пояснювати собі і оточуючим все якось по-іншому. Тобто людина, вона може бути хвора, їй поклали такий діагноз, що вона вже ніколи не буде здоровою, що це вже на все життя, і раптом ця людина, вона зцілюється, тому що за нею молилися. І Божа сила починає діяти, і вона зцілюється. І людина приходить до лікаря і каже, подивіться, перевірте мене. І лікарі перевіряють, і людина повністю здорова. І знаєте, лікарі, ну я не про всіх кажу, звичайно ж, замість того, щоб засвідчити, що Бог діє надприродно, що це дійсно втручання Бога в життя людини, і це Бог зцілив цю людину. Вони кажуть, це якась спонтанна ремісія, це просто так вам, так вам повезло, не знаю, як це повезло.
Ну, так сталося просто в вашому житті, і тому з вами це відбулося. Зазвичай це не відбувається, це неможливо, але щось сталося в вашому організмі, і ви виняток із правил, тому у вас це відбулося. І вони все одно не визнають, що це діяв Бог. І людина каже, я молився, за мене молилися, я покладав надію на Господа, це Він зробив. І люди, які в це не вірять, будуть казати, ну ні, ми в це не віримо. Тобто їм треба якось бачити все це, може, на власні очі, не знаю, щоб повірити. Що треба зробити з людиною, яка не вірить, щоб вона раптом повірила. І тут теж, ви розумієте, ті фарисеї, вони вже прийняли рішення не вірити в нього, не вірити в те, ким він є. І вони все одно вимагали, ну давай нам знамення, ну покажи нам, і ми тоді подумаємо ще, вірити в тебе чи ні. І Ісус, написано, зітхнувши у своєму дусі, сказав, чому цей рід шукає знамення? У нього виникло таке питання, і він їм задав, чому ви шукаєте знамення? Істинно кажу вам, цьому роду не дасться ніякого знамення. І, залишивши їх, знову сів у човен та вирушив на другий бік моря. Вони кажуть, давай знамення, покажи нам. І ви хотіли б комусь щось довести. І о, ви намагаєтесь, ви вже готові все зробити, щоб довести цим людям, що ви праві. І вони тут кажуть, ну доведи нам, що ти правий. Ісус багато чудес і знамень робив до цього. І вони нічого цього не бачили, розумієте? Вони нічого цього не розуміли. Вони залишалися при своєму. І вони прийшли до нього, ну давай, покажи нам. Ісус каже, ні, чому ви шукаєте знамення? Чому ви до сих пір не вірите мені? Розумієте, якщо ви прийняли рішення і ви до сих пір в мене не повірили після всього того, що я казав і що я зробив, після того, як ви знаєте усі ці пророцтва, які були про мене ще задовго до мого народження, ви все це знаєте, ви все це бачите. Якщо все це вас не переконує, то навіть якщо я зроблю вам знамення, воно вас також не переконає. Ви знайдете якесь виправдання, чому це так сталося. Тому він каже, цьому роду не дасться ніякого знамення. Тобто він їм каже, ні, я не допоможу вам вірити. Ви повинні прийняти рішення повірити в це все. Я нічого не буду робити, щоб вас в цьому переконати. І знаєте, люди, вони можуть казати, ну, Бог, якщо він є, то ти доведи нам, що він є. Покажи нам, що він є. Якось зроби щось, щоб ми переконалися і сказали, о, так, тепер я бачу, що Бог є. Але якщо ми подивимось навколо, як влаштований цей світ, ми повинні через це все зрозуміти, що Бог, Він є, і що це Бог створив все це навколо нас і створив саме нас. Що це не просто еволюція якось спонтанно виникло і такий живий організм, як людина, він виник, тому що наш організм, він дуже і дуже складний. І якщо щось трохи йде не так, то людина вже хворіє. Якщо в цьому світі щось трохи йде не так, на декілька градусів змінюється температура, це відчувається, це впливає вже на все. Впливає на все рослинний і тваринний світ, і на людей також. Тож, ви знаєте, що це не спонтанно все виникло, а це все створив Бог. І Бог очікує, що люди через те, що Він створив, через те, що Його сьогодні проповідують і людям пояснюють, чому це все так відбувається. Навіть вчені, вони розуміють вже, що це створив Бог, і вони пояснюють, чому це так відбувається. І люди все одно знаходять причини, щоб не вірити в нього. Тобто людина не хоче вірити. І якщо людина вона не хоче вірити, то ми ніяк не можемо довести людині віру в Бога. Це людина повинна визначитись і вирішити, вірити чи ні. І якщо людина побачить знамення, чи якщо Бог прийде і явить себе, то вже не треба буде вірити в нього, розумієте? Нащо тобі вірити, коли ти його побачив? Але ми його не бачимо. Ми бачимо прояви Бога. І в тому і є наша віра, що ми, дивлячись на його прояви, на те, що він зробив, на те, що він обіцяв, прийняли рішення вірити в нього. І щасливі ті, хто не бачив його, а вірує, так сказав сам Господь Ісус. І знаєте, люди вони завжди спокушали, фарисеї завжди спокушали Ісуса, бо вони хотіли бути впевненими. Но ти можеш бути впевнений тільки після того, як ти приймеш рішення вірити в те, що Ісус є Господь. Навіть коли Він висів на хресті, вони казали, ну давай, тепер вчини диво, зійди з хреста, і ми тоді увіруємо в те, що ти Божий син. І Ісус не зійшов з хреста, хоча я думаю, що міг би, але Він прийшов не для того, щоб зійти з хреста, не для того, щоб якось когось переконати, а для того, щоб принести себе у жертву за всіх людей. І ви знаєте, якщо ми читаємо Євангелія, читаємо Боже Слово і дивимося на нього, ми бачимо багато-багато-багато проявів Божої сили. І через це ми можемо повірити в Бога. Це все написано для того, щоб ми це бачили, зрозуміли і повірили в те, що Ісус є Господь, і Він є Божим Сином, і Він прийшов сюди заради нас. Но вони, замість того, щоб на все це дивитися, пам'ятаєте, перед цим Він нагодував 4 тисячі людей. Перед цим Він зцілив людину, яка була глуха, яка не могла говорити нормально. Перед цим Він ще багато чудес зробив у житті людей. І знаєте, це не те, що фарисеї це прийшли і вони кажуть, ну це просто слова, ми нічого не бачимо в підтримку твоїх слов. Ні, ці дива, вони відбувалися постійно навколо Ісуса. Він вивільняв Божу силу, і вони знали про це, але вони не хотіли це вірити. Вони не знали, що відбувається. І в інших Євангеліях написано, коли Ісус, Він зцілив людину, яка була незрячою і ніколи не бачила. Вони не могли в це повірити, тому що Він це зробив у суботу. Вони не могли повірити, що людина від Бога може в суботу зробити таке диво, тому що вони вирішили, що в суботу це робити заборонено. І знаєте, люди вірили в це, люди казали, що не може людина таке робити, якщо вона не буде від Бога. То що вони казали, він точно від Бога, тому що такі дива, які він робить, ніхто ніколи не робив. А фарисеї казали, ні, він не може бути від Бога, тому що він порушує суботу. І люди йшли за Ісусом, а вони не йшли. І люди казали, це дивно, що він робить такі дива, а ви не знаєте до сих пір, звідки він. Ви до сих пір не розібралися в тому, звідки він прийшов. Хоча ще раз кажу, в них було усі пророцтва про нього, і вони мали все необхідне, щоб повірити в нього і прийняти. Але вони просто не бажали нічого змінювати у своєму житті і прийняти його як того, хто прийшов для того, щоб їх звільнити, звільнити від гріха і подарувати вічне життя. Тож, друзі, нам важливо розуміти сьогодні, що якщо від нас вимагають якісь докази того, що Бог існує, якісь, знаєте, щоб ми робили якісь чудеса, знамення для людей, то не варто цього робити. Ви можете дати людям Біблію і сказати, от тут є все необхідне для того, щоб ти мав віру в Бога. Якщо ти дійсно шукаєш Бога, почни читати, почни читати Новий Заповіт, почни читати Євангелія, ти знайдеш там Бога. Якщо ти не хочеш його знайти, послухай, ніщо тобі не допоможе. Що би я не робив перед тобою, що би я не розповідав тобі, які би чудеса ти не бачив у моєму житті чи житті інших людей, ти все одно не повіриш в це. Ти якось собі поясниш це. Люди, знаєте, пояснюють собі якісь дива тим, що це зробили інопланетяни. Люди скоріше вірять в інопланетян, чим вірять в те, що це Бог зробив. А знаєте чому? Тому що якщо людина визнає, що Бог є, їй треба зразу розуміти, і вона це розуміє, що вона буде відповідати перед Богом за свої вчинки. І людина не хоче відповідати за свої вчинки. Вона хоче жити так, як вона хоче, робити все, що вона хоче. І тому, якщо їй визнати, що є Бог, вона зрозуміє, що це не можна робити, і за все це Прийдеться відповідати. Але я вам скажу, що вам все одно прийдеться відповідати перед Богом, бо Він є, і написано, що Він буде судити цей світ. Знаєте ви про нього чи не знаєте ви про нього, ви все одно будете на тому суді. Але якщо ви прийняли Христа як свого Спасителя Господа, вас буде виправдано, і ви отримаєте нове і вічне життя з Господом у Його царстві. А якщо ви так і не повірите і не приймете те, що зробив для вас Господь, тому що Він для нас як рятувальне коло, щоби подарувати нам спасіння. І Він подарував, але нам треба за це вхопитися і прийняти. Це нам потрібно. Він любить нас і Він зробив все це для нас, але це потрібно нам. А якщо ми не хочемо цього робити, нам треба буде відповідати, чому ми не захотіли це зробити і повірити в нього. І хтось може виправдовуватися потім. Ну, я не знав, ну, я не був переконаний. І, знаєте, це не буде виправданням перед ним. Тому що він тобі доводив і не раз, що він є всемогутній Бог, і що тобі треба його прийняти. Але ти просто не захотів це повірити. Знаєте, один служитель, він розповідав, що він, ну, у нього було там, ну, він хворів, був в лікарні, і він каже, я навіть там зупинка серця в нього було, здається, і він каже, я побачив себе перед Богом, ви знаєте. І каже, в мене було таке відчуття, що він просто знає все, і що в мене немає жодного виправдання. І знаєте, він вже був віруючою людиною, і деякі речі Господь очікував, що він буде робити, і каже, він каже, я розумів, в мене нема ніяких виправдань. Те, що я думав, що може бути виправдання, що я можу щось сказати, я просто розумів, що це все у його присутності, це все зникає, і в тебе нема ніяких виправдань. Тож ви не зможете самі виправдатись перед Богом. Ви виправдані тільки завдяки нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу, який взяв на себе ваші гріхи, який помер і воскрес для нашого виправдання. Тож сьогодні, якщо ви визнаєте свої гріхи і провини, попросите в нього пробачення і проголосите Його своїм Спасителем і Господом, Він подарує вам нове життя у своєму царстві, і ви будете врятовані. І вам для того, щоб це зробити, достатньо почитати Боже Слово і достатньо прийняти рішення шукати Господа. Ви можете помолитися і сказати: Господь, я не впевнений, що ти є, але я хочу тебе знайти. Допоможи мені себе знайти. Відкрийся мені.
І я впевнений, що Господь відкриється вам. Ви зможете побачити і усвідомити, що Він є, що Він живий і що Він любить вас. Тож тут ми бачимо, що ці фарисеї, які почали з ним сперечатися, вони залишилися не з чим. Вони думали, що все це може вирішитися дуже легко. І вони його випробовували, вони його спокушали, вони казали, давай, яви нам знамення, і все ми тут зараз вирішимо. А Ісус сказав, ні, я не буду вам робити ніяких знамень і ніяких чудес. Я не буду вам робити те, що ви хочете. Якщо ви хочете знайти мене, то вперед шукайте, подивіться навколо, і ви побачите, що я той, хто я є. А якщо ви не хочете, маючи це все, бачити це, то ніщо вас не переконає. Тому шукайте далі, якщо хочете. <laughs> Тож Господь, Він любить вас, і Він хоче вам відкритися. І саме тому, що ми бачимо навколо, багато церков, які проповідують Христа, багато людей, які хотіли винищити віру в Христа, вони вже померли, а християнство, воно продовжує жити і розповсюджувати, і змінювати життя людей. Тож я молюсь сьогодні, якщо ви не знаєте Господа, хай Він відкриється вам. І якщо вас, ви віруючі люди, люди вас спокушають, щоб ви творили якісь чудеса для них або у їхній присутності, щоб вони побачили, щоб ви їм якось довели, що Бог існує. Послухайте, вам не треба їм нічого доводити. Це їхнє рішення, це їхній вибір. Кожен буде відповідати за свій вибір. Якщо ви обрали Господа і прийняли Його, радійте, вам дароване вічне життя. Якщо ви ще в пошуках, шукайте і знайдіть Його для того, щоб отримати це. А якщо ви навіть не хочете його шукати, ну що ж, це ваш вибір. Звичайно, це засмучує, але з моїм життям буде все добре. Ви відповідаєте за своє життя. І якщо ви не хочете потрапити в Боже Царство, ну це ваш вибір. Ніхто не зможе змусити вас потрапити в Боже Царство. Навіть сам Бог, Він не змушує вас туди потрапляти. Він зробив все необхідне, щоб ви захотіли там бути. Але якщо ви не хочете, ну що ж, всім буде шкода вас, але ніхто не зможе вам допомогти. Тож обирайте Господа і слідуйте за Ним. Давайте помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса ми вдячні Тобі за Ісуса Христа, якого Ти послав в цей світ, який уявив Тебе. Написано, що Він тебе явив цьому світу. Він творив багато чудес, багато знамень. І ми бачимо через це все, що Ти є величний і всемогутній Бог, і нема іншого, Бога, крім Тебе. І ми вдячні Тобі, Ісус, за те, що Ти взяв на себе усі наші гріхи, усі наші провини, Ти пробачив нас, Ти помер заради нас і воскрес для нашого виправдання. І ми приймаємо Тебе сьогодні і проголошуємо, що Ти наш Господь і Ти наш Спаситель. Дякуємо Тобі за те, що Ти дієш у нашому житті. І допоможи нам, Господь, не спокушатися на всякі випробування від інших людей, які намагаються нас десь там змусити щось робити, щоб їх переконати. Допоможи нам не вестись на це все, а просто направити людей, щоб вони тебе шукали, і я вірю, що ти їм відкриєшся. Дякуємо тобі, наш всемогутній Господь. Слава тобі, хвала. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог захищає вас. Він взяв на себе усі ваші хвороби і немочі, і його ранами вас було оздоровлено. Тож, всяка хвороба, неміч та біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, іди геть! Будьте зцілені і оздоровлені зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую також надприродне Боже фінансове благословення для вас, роботу для тих, хто його шукає. Я благословляю вас, Господь, хорошою оплатою труда і праці, і роботи, яка буде вам подобатися, де ви зможете бути благословенням для інших людей. Будьте вже благословенням серед своїх оточуючих. Хай Господь вас благословить цьому і допоможе. Також ми благословляємо нашу країну і ми проголошуємо велику перемогу та мир для України. Ми проголошуємо Божий захист над усім нашим військом. Ми молимось про влучність для них, сміливість для них, Господь. Ми молимось за керівництво нашої країни і просимо Тебе, щоб Ти дарував їм мудрість приймати правильні рішення. І також ми проголошуємо, що всі плани ворога зазнають поразки. Вони руйнуються, вони лякаються Тебе, і вони в страху тікають від Тебе, тому що Ти дієш з нашим військом. І ми вдячні Тобі за перемогу та за мир, і за відбудову нашої країни. Дякуємо Тобі, Ісусе, наш Царю і Спасителю. Амінь. Слава Господу! Ігорю, доброго ранку, хай Господь благословить тебе. Дякую вам, друзі, дякую за те, що ви з нами, за те, що ви приділяєте час тому, щоб слухати Боже Слово. Я вірю, що воно впливає на вас і допомагає вам змінюватися. І знов і знов я вас, звичайно ж, запрошую підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте коментарі. Це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку. Ще хочу сказати, що попереду у нас вихідні, тож обов'язково підіть до церкви, проведіть час у прославленні Господа, у спілкуванні з братами та сестрами, у тому, що ви будете слухати проповідь і приймати Боже Слово у своє серце. Це важливо для вас. Не сидіть вдома і не дивіться просто онлайн. Ну, якщо ви в Чернівцях, то, звичайно, ми запрошуємо вас неділя, 11 година, вулиця Каденяка, колишня Чкалова, 22А. Будемо раді вас бачити. І якщо у вас є поважна причина залишатися вдома, то дивіться нас онлайн в неділю об 11 на YouTube каналі Церкви Дотик Христа. І я бажаю вам славного дня і благословенних вихідних. Хай Божа сила діє у вашому житті. З Господом, друзі, до зустрічі!